Привіт-привіт, мої хороші! Відгадайте, будь ласка, загадку. Бувають дряпані, бувають мальовані, бувають крапані і навіть золоті. Як ви гадаєте, що це має бути? Так називають великодні яйця, крашанки, писанки, крапанки, дряпанки. А я пропоную вам пограти зі мною у великодні ігри. Тож давайте розпочинати. Дивимося на зображення та шукаємо зелене яйце. Ну що, знайшли? Молодці! Продовжуємо. Наступне наше завдання – кольорові писаночки. Ну що, знайшли? Так ось воно. Наша курочка десь загубила своє яєчко. Давайте допоможемо знайти таке саме яєчко, як і наша курочка. Знайшли? Да, молодці! Зайчику потрібна допомога. Потрібно знайти писаночку таку саму, як він тримає. Тож давайте уважно подивимося на зображення. Вірно, ми впорались. В наступному завданні нам потрібно зібрати великодній кошик. Нам потрібна велика писаночка та маленька. Давайте ми їх знайдемо та зберемо кошик. Молодці, ми впоралися. Погляньте на нашого зайчика, він дуже задоволений. Та останнє завдання. Нам потрібно знайти кожній писаночці пару. Знайшли? Перше знайшли, друге знайшли і третє знайшли. Молодці! Ми впорались з завданням. З давніх давен писанки були оберегами, і на них зображували такі малюнки. Наприклад, безкінечник – це символ багатого врожаю. Зозуля – символ любові та здоров'я. Ружа – символ оберегів та захисту. Квітка – символ любові та здоров'я. Я гадаю, вам було цікаво, тож я вам дякую та говорю до зустрічі!